Carpathian Mountains – the most popular place for hiking in Ukraine. Карпатські гори – це найпопулярніше місце для походів в Україні. Але якщо вам пощастить поїхати в похід не тільки в Україні, а десь за кордоном, то вам потрібно знати корисні слова і вирази, якими я якраз хочу з вами поділитися. Насамперед, when we are going to go hiking, коли ми збираємось в похід, we need to prepare all our gear. Ми повинні підготувати все, що нам необхідно для цього походу. Це може бути food, water, some snacks, sunscreen, сонцезахисний крем, rain jacket, дощовик, також your tent, sleeping bag, sleeping mat and another stuff. Тобто всі речі, які нам необхідні для цього походу. Також you need to check the weather ahead, перевірити погоду наперед. Is it going to be hot, foggy, cold? Чи буде сонячно, тепло, чи туманно, чи холодно, так, все треба перевірити наперед. Якщо ж говорити про підйом, підйом — це в нас ascent або descent – це спуск, то потрібно також дізнатися все about itinerary, про наш маршрут, або ще якби trail, називають таку стежку trail. Так, чи це є rocky, чи це з камінням, чи це є hilly, is it a loop, чи це йде по колу цей маршрут, чи це є out and back, тобто ми піднімаємося, спускаємося тією самою дорогою. Також може бути easy or difficult trail, чи це легка, чи це складна подорож, все потрібно врахувати. Якщо ж говорити про camping place, тобто про місце для палатки, так, звичайно, ми хочемо розвести вогонь. Так, до речі, вогонь — це буде campfire або bonfire. Щоб його розвести, потрібно знайти fire ring, тобто таке місце, де розводять це, це багаття. Так, і, звичайно, нам потрібні some sticks or paper. Sticks – це палички, paper – папір, е, дрова, та fire, firewood and some logs, і колода, там, можливо, якісь там, що знайдемо, так, щоб розвести. І, ну, і, звичайно, burner – пальник і cauldron – це є казанок. Це все, що нам потрібно, щоб розвести цей вогонь. Також корисне слово – це go, так? Коли ми кудись збираємося, в якусь, якусь, якийсь спортом займатися, якусь активність, так? То ми завжди, щоб це сказати, не просто кажемо, що I'm going hiking, та? I'm going to go hiking, так? Go hiking, go backpacking, go skiing, так? Тобто це слово go, а після нього дієслово з закінченням ing. Це дуже доречно, коли ми говоримо про такі походи, використовувати слово go, go hiking. Ну і, звичайно, щоб вмістити всі свої речі, you need to have big backpack. Вам потрібно мати такий великий рюкзак. Ну що ж, have a nice trip!